Розбудити суспільство. Цією метою перейнявся львівський журналіст Тарас Возняк. Тому громадська організація «Журнал Ї», яку він представляє, проводить серію семінарів, тренінгів та дискусій, які стосуються корупційно-олігархічної природи влади в Україні. З рівненськими активістами та журналістами це вже друга зустріч.
Попередній семінар стосувався способу роботи журналістів по виявленню корупційних сфер, по проведенню журналістських антикорупційних розслідувань.
За словами Тараса Возняка, журналісти постійно розповідають про факти затримання на хабарі того чи іншого посадовця. Проте нині кожному необхідно усвідомлювати, що таке явище, як хабар, це лише відображення ситуації в країні.
Передача в незаконний спосіб коштів чи там набування цих коштів, це називається не корупцією, а хабарництвом. І воно вже є тільки наслідком корупції. Коли щось не працює, коли не працює поліція, міліція, коли не працює прокуратура, то тоді появляються тільки корупційні діяння як наслідки, тобто хабарництво.
Проте, зізнається журналіст, очікувати змін на краще вже і зараз, на жаль, не варто.
Це довгий процес, і його вилікувати надзвичайно важко. Ми бачимо по таких країнах, наприклад, як Італія, котра вже в Європейському Союзі, і так далі, і так далі, і десятками років з тим бореться, але результат посередній.
Наступного разу провести семінар на цю тему організатори планують для студентства в Острозі. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.